Я зараз їду на ринок, продаю черешні і доб'ю якраз цю суму і внесу до 6 вечора, я думаю.
Добре, Андрій Вячеславович, але
Планові платежі.
Угу. Я почув вас, розумієте, той варіант, який ви мені озвучили, не є ефективним для мене. Іншими словами, він просто призведе.
А ми не можемо цей кредит по знижці закривати.
Розумієте, він просто призведе мій сімейний бюджет до краху та колапсу. Так що вірогідність моєї згоди вкрай мала, я б навіть сказав, дорівнює нулю.
А для чого ви брали кредит?
Дмитра Михайловича. Це ви, вірно?
Да, це я, Дмитро. Кажіть бистріше, бо я шаурму ділаю.
Дана розмова в ваших інтересах, Дмитро Михайлович, тому швидше чи не швидше, це вже вирішувати не вам.
Угу. Я вам ще раз кажу, ротиком шевеліть бистріше.
Дмитро Михайлович.
Всім привіт! З вами Sereban і для вас новий бомбічний ролик. Продаємо черешні, делаем шаурму, ну і навалюємо дзвонілки такого, що вона, якщо чесно, буде в шокі. Лупаніть лайк, комент і ми погнали. Приємного прослуховування.
записується Андрій Вячеславович.
Так, це я.
У вас заборгованість 11 день, 2022 гривні по банана кредит. Де ваша оплата і чому ми так довго маємо чекати?
Угу. Ну, оплата сьогодні поступить. У мене зараз на руках 1500. Я зараз їду на ринок, продаю черешні і доб'ю якраз цю суму і внесу до 6 вечора, я думаю.
Добре, Андрій Вячеславович, але це має бути обов'язково. Бо якщо ви до 6 години не справитеся, то після 6 ми телефонуємо до контактних осіб згідно пункту договору 3.1.6. Будь ласка, я вам скидаю зараз посилання на сайт Банана Кредит. Ви заходите, ознайомлюєтеся з інформацією цією і робите проплату. Чекаємо до 18 2022 гривні.
Угу.
Гарного дня вам, на все добре, до побачення.
Та підождіть, ще хотів з вас спросити, алло.
Да, чекаю.
Да, дивіться, оплата через особистий кабінет чи як?
Да, обов'язково. Я вам скинула посилання.
Угу. Я вас зрозумів.
Просто якщо не через особистий, то вона буде йти 3, а то й більше днів.
Ну, в мене черешень до хера. Вам, кстати, не надо черешні? Можу поштою відправити вам.
Ні, дякую, ні, дякую.
Укрпоштою, там чуть-чуть з черв'ячками вони прийдуть, ну то таке вже.
Ні, я думаю, так а для чого ви мені таку пропонуєте?
Ні, ну просто в мене багато черешень, не хочу, щоб вони пропадали. А так ви закриєте.
А краще продайте і кредит. Ні, не ви продасте, кредит закриєте і все.
Так я продам, да.
Ми з вами більше співпрацювати не будемо.
А вашим колегам не надо черешеньки?
Андрій Вячеславович,
Да. Ні, я можу, поняли?
якщо нам захочеться, ми підемо і купимо.
Вибачаюсь.
Дякую, гарного дня вам, до побачення.
Вибачаюсь, я можу це.
До 6 чекаємо на оплату. Ні, дзвонимо до контактних.
Ви чуєте мене чи ні?
На все добре.
Алло? Алло?
Андрій Олександрович,
Так, да, я.
Набирали до вас з приводу двох кредитів, Зе кредит і банана кредит, 19 днів просрочення банана кредит, 7565 гривень заборгованість, і 20 днів по Зе кредит, 11 250 гривень заборгованість.
Угу.
Безпосередньо через просрочення і набрали. Що у вас з оплатою?
Я вас зрозумів. Ну, який там є варіант оплати?
Варіант 4165 гривень, це платіж, щоб вийти в плановий по банана кредит ви маєте сплатити. І 6250 гривень по кредит. Згідно графіка ви війдете вже в планові платежі.
Угу. Я почув вас, розумієте, той варіант, який ви мені озвучили, не є ефективним для мене. Іншими словами, він просто призведе.
А ми не можемо цей кредит по знижці закривати.
Розумієте, він просто призведе мій сімейний бюджет до краху та колапсу. Так що вирогідність моєї згоди вкрай мала, я б навіть сказав, дорівнює нулю.
А для чого ви брали кредит, щоб потім це пояснювати нам? Тут 12.05 ви брали кредит під відповідальність під свою.
Угу.
Оформлений, ну, ви давали кредит на 360 днів. Згідно домовленості і договору, кожні 30 днів ви мали сплачувати по графіку 2550 гривень по банана кредит і 3750 гривень по кредит.
Угу.
Відповідно, що вас бентежить? Ну, ви коли брали кредит, умови були в особистому кабінеті і в договорі зазначені. Що я маю зробити?
Я вас зрозумів.
Умови є умови. Це ж ваша проблема.
Ну, дивіться, сьогодні я збираю сімейну нараду, на якій я піднімаю питання по моїй заборгованості. Я вислухаю всіх членів сім'ї, всі варіанти, і ми проведемо голосування для прийняття правильного рішення.
Ой. Угу.
Коли ми його приймемо, я зв'яжусь з вами.
Андрій Олександрович, давайте ми вам допоможемо. Ми зв'яжемось з контактними особами, допоможемо вам ваше рішення прийняти. В роботу в договор сьогодні піде.
Давайте, давайте, зв'язуйтесь.
Я вас зрозуміла, вимога компанії 4...
Я запис розмови веду, до речі. Я запис розмови веду, до речі.
Без проблем, договор... Так ми ж також ведемо запис розмови.
Хорошо. Ну, отлично.
До чого ви мені це зазначаєте?
Отлично.
Ви мені можете навіть цього не казати. Тільки єдиний нюанс у нас.
Ну, до побачення, значить.
Дмитра Михайловича. Це ви, вірно?
Да, це я, Дмитро. Кажіть бистріше, бо я шаурму делаю.
Дана розмова в ваших інтересах, Дмитро Михайлович, тому швидше чи не швидше, це вже вирішувати не вам.
Угу. Я вам ще раз кажу, ротиком шевеліть бистріше.
Дмитро Михайлович, я розпочинаю нашу розмову. Отже, зазначаю номер вхідної лінії 093 170 73 77, юридична адреса Київ, бульвар Лесі Українки, 26, офіс 407.
У мене сир зараз розплавиться, ви чуєте чи ні?
Розмова наша з вами записується. Я телефоную на рахунок вашого діючого кредитного договору по бренду «Кредиткаса», Дмитро Михайлович.
Угу. Угу.
У вас сьогодні 94-й день прострочення.
Так.
Загальна заборгованість складає 24 186 гривень, сума тіла кредиту 5800. Відповідно, сума відсотків нарахованих 18 386 гривень.
Угу.
Отже, вимога компанії врегулювання питання.
Угу.
Повідомте, чи ви вже підготували кошти та через яку платіжну систему вони сьогодні надійдуть на рахунок компанії.
Фу, я думав, ви сьогодні не закончите. Ні, я кошти не підготував. Я кошти брав, я відкрив своє діло, шаурму ділаю зараз, ларьок свій відкрив.
Ви кошти не підготували.
Поки що, ось сьогодні перший день, пару днів, може, щось, якась сума заробиться, тоді оплатю.
Ви взяли 5800 гривень в березні місяці і відкрили сьогодні, я так зрозуміла, ваш бізнес.
Да, бо я.
Якось трошки ваші покази не сходяться насправді, Дмитро Михайлович.
Чого не сходяться? Так я не тільки у вас брав, я не вас тільки брав. Я в усіх компаній, що дали, я брав отак, брав, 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 вложив в криптовалюту, влажував, потім біткоін підріс, я сняв і ось відкрив діло.
Так це ваші проблеми. Це ваші проблеми. Я вам повідомляю про це, але тим не менше, ви підписали договір, згідно якого повинні виконувати свої зобов'язання як позичальник.
Да. Ага.
Тому, Дмитро Михайлович, у ваших інтересах зробити так, щоб кошти були на рахунку компанії.
Угу.
Якщо ви не хочете передачі вашого договору для прийняття рішень до юридичного відділу, до колекторської компанії, Дмитро Михайлович, я думаю, вам не страшно, я вас не залякаю в будь-якому випадку.
Угу. Ой, як страшно. Ні, мені не страшно. Геть не страшно.
Якщо ви про це сказали, то у вас думка про це виникла, напевно ж, страшно.
Тобто я подсикую трохи, ви думаєте, да?
Але розмова не про це, Дмитро Михайлович, розмова не про це.
Ага.
Я повідомляю вас про те, що у вас зараз фінансова проблема, яка потребує вирішення.
Я зрозумів.
Тому ваші фрази, відповідно, не мають, вони недоречні, Дмитро Михайлович.
Я вас зрозумів. Ви хочете, значить, сьогодні буде оплата, да, чи ні?
Ви мене зрозуміли. Ви, я бачу, комунікували з моєю колегою 21 червня і сказали їй, що ви здійсните оплату.
Ні, то не я розмовляв, я не знаю, хто з нею розмовляв.
Та не ви розмовляли. Ви впевнені, що ви не ви розмовляли?
Ні. Так, запис розмови є?
Навіщо
Предоставите?
ви під запис розмови говорите неправдиві речі? Я не розумію.
Так, я бачу, ви щось чересчур зла.
Ви зараз під запис розмови починаєте,
Ви голодна? Давайте я вам на адрес зараз ще шаурми відправлю вам.
ви почали стверджувати під запис розмови, що ви заволоділи коштами з метою неповернення.
Шаурму будете чи ні?
Компанії розцінювати це так, вірно, Дмитро Михайлович?
Так, вірно, розцінюйте як хочете.
Розцінювати як хочемо.
Да.
Я зрозуміла, в такому випадку фіксую відмову від оплати, Дмитро Михайлович, і кошти ви повернете, тому що бачу, що це ваша,
Так шаурму будеш чи ні? Відправляти вам шаурму на компанію? Скільки вас там сидить? Скільки пісьок там сидить, таких як ти? 10 шаурмів відправлять чи скільки?
я бачу, це не перша ваша угода,
Та нічого ти не бачиш, шаурми відправлять вам чи ні?
попередні ви закривали і кошти ви віддавали. Це буде не виключення,
Я знаю, що ти така зла, бо ти голодна.
тому методом примусового стягнення або добровільним, але кошти будуть на рахунку компанії.
Правильно? Ну давай я щас кур'єром одішлю шаурму.
Тому вирішуйте, яким чином це буде. Я розмову завершую, Дмитро Михайлович, до побачення.
А, я понял. Короче, сиди пісю нюхай, значить.